Так виглядає сьогодні добрий ранок, Косівський ринок.
Ну, добре,
такі гарні грибочки 250 гривень. А опеньки по чому?
100 гривень.
100 гривень такі опеньки.
Беріть файні молоденькі.
Ще червоні маєте, такі по чому червоненькі?
100 гривень.
100 гривень. Грибочків трошки є. Добрий ранок. По чому у вас грибочки сьогодні? 300 гривень кілограм. Чудово, чудово. А тут просто красота. Отакі гриби треба брати на Косівському ринку. Яку ціну? 300 гривень кілограм. Приходимо, приходимо, поки є грибочки, бо їх багато сьогодні нема, але трошки є. У вас теж по 300? Гарних продаж вам, гарного дня. Отак виглядає Косівський ринок. Дивіться, і тут гарні грибочки, отут красота теж гарні. А цей великий який чудовий. У вас по чому?
300.
300, 300, 250. Гарних вам продаж. Всім гарного дня та мирного дня.